Вітаємо, друзі, з вами компанія AutoFocus. Маємо для вас нове надходження. Це у нас Renault Talisman 2017 рік, надійний дизельний двигун 1.5 К9К, красивий перламутр, вся тонована по колу. Подивіться, який жирнючий вигляд має автомобіль. Камера заднього руху, класнючі диски, задній ряд взагалі в бездоганному стані. Є підігріви сидінь заднього ряду, безключовий доступ, повний, звісно, склопакет, електродзеркала зі складанням, підігрів керма, електрорегулювання сидіння водія, сидіння в бездоганному стані. Пробігу 156 тисяч, мультимедійне шкіряне кермо, старт-стоп, камера заднього руху присутня, парктроніки, підігрів сидінь переднього ряду. Дуже класнючий вигляд має. До речі, подивіться, яка симпатична підсвіточка по салону. Преміальна музика Bose. Так що, якщо тебе зацікавила ця пропозиція, чекаємо на вас, Гната Хоткевича 22Б.